Про повторне окроплення дерев, друзі. Для мене важливо знати вашу реакцію. Розкажу вам зараз про окроплення слив, вишень, груш і яблунь. Повторне, тому що ви один раз вже окропили, а це буде наступний раз. Але що від вас потребується? Я не бачу реакції на своє відео. І тому, напевне, не дуже сильно хочу волонтерити впусту. Дуже багато людей заходить, дивиться і взагалі ніяк не реагує. Взагалі ніяк. Не знаю, для чого заходять, дивляться, чи це цікаво, чи цікавий мій матеріал, чи цікаво те, як я виглядаю. Хоча я взагалі не б'юті-блогер і не красоту розвожу. Не знаю, що є цікавим. Тому, якщо вам цікава садова тематика, ландшафтна тематика, те, що я до вас доношу, будь ласка, зреагуйте якимись вподобайками, тому що реально розказую як в пусту кімнату. Це не цікаво загалом, і в мене немає тут якоїсь такої цільової аудиторії, яка б мені за це платила гроші. Так? Я не заробляю тут. І, в принципі, тут немає аудиторії, на якій я б могла, скажімо так, фінансово підтримувати свої знання або якось їх розвивати. Тому що мої знання коштують, я вкладаю гроші в курси, я плачу за програми, якими працюю, так, плачу за пам'ять, ну і це все платне. Але на певних ресурсах я роблю речі безкоштовними, дуже багато безкоштовних речей. І тому я б хотіла від вас хоча б реакцію про те, цікаво воно вам, не цікаво воно вам. Можливо, мені варто зупинитися і давати інформацію тільки вузькому колові людей, яким це потрібно, тому що, на жаль, не бачу реакції. Отже, про окроплення. Перше окроплення плодових дерев було від зимуючих шкідників і грибів. Але коли брунька розпустилася, розпустилася квіточка, і до квіточки підлітає дуже багато як корисних комах, таких як осмі і бджоли, так само і некорисних, типу пильщика, який закладає свої Яйця відкладає і таким чином продовжує свій рід. Як це відбувається? Він підлітає до квіточки, відкладає яйця в зав'язь, зав'язь достигає, і в місяці червні, початок липня, сливки у вас просто масово падають на землю. З них нічого немає. У вас була сливка, у вас було дуже багато цвіту, і по тому цвіту залишились пусті гілки, а якщо є сливки, то вони всі червиві. Це робота пильщика сливового. Є так само такий самий вишневий, який паразитує на вишні. Ну, як би сказати, паразитує. Це така собі комаха, яка просто любить ось ці культури, ті самі, які любимо і ми з вами. Тому, щоб себе захистити, потрібне буде окроплення повторне. Я пропишу під відео, чим саме окроплювати повторно. Але як саме окроплюється? Окроплюється після заходу сонця для того, щоб не погубити велику кількість бджілок, корисних бджілок, які запилюють ваш сад. Не подумайте, що ваші вишні, черешні і тому подібне з'являються на деревах самостійно. Із-за того, що ви їх посадили, і вони просто вам будуть рости. Ні, їх потрібно запилити. І якщо ви, є, звісно, там перехресне запилення, але якщо ви будете знищувати сильними отрутохімікатами шкідливих комах, ви погубите і корисних комах, бджілок і осмій. І це дуже велика халепа, тому що ви запускаєте замкнений круг. Тому я пропишу препарати, якими було б корисно окропити ваші плодові дерева. Що саме? Наразі квітне вишня і наразі розпускається слива. Не знаю, як у всіх регіонах, я говорю про центральну Україну, те, що я бачу. Далі йде груша і яблунева плодожерка. Яблуня поки що не розпускається, але якщо вона буде розпускатися, я вам про це нагадаю. Ну і персик. Персик і абрикос – це гниль, плодова гниль. Від неї окроплюють зараз теж. Ну і вишню теж від гнилі.
Друга окропка дуже важлива, друзі, бо насправді ви берете черешню, вишню, так, і вона вся в черв'яках, і ви думаєте, о Боже, знов те саме. А це якраз ось це друге окроплення, яке ви пропустили. Ви окропили один раз, а другий раз ви не окропили. Розумієте, це як почати щось робити і не завершити. Ви ніби щось робили, робили, але не доробили. Ваше дерево ніби вздихнуло навесні, ви його звільнили, але розквітло квіточки, розквітли квіточки, налетіли всякі комашки, і ну, воно не втрималося, так? Чи вони не втрималися, і плоди пошкоджені. Тому для того, щоб ви могли їх споживати, вам потрібно буде окропити ще раз свій сад по цвіту або по рожевому конусу. Ну, можна по цвіту. Або навіть коли починає вже відквітати вишня, вона вже є запилена або починає відквітати. Ось так. Тоді можна окроплювати. Препарат діє декілька днів, там до 20 днів, і він вбиває всіх комах, які там підлітають поставити туди свої яйця. Яким чином це відбувається? Вони, я вже сказала, відкладають яйця в зав'язь, потім цей черв'ячок росте, росте, росте всередині, прогризає основу плоду і плід падає на землю для того, щоб він собі спокійненько зарився собі в землю і чекав до наступного свого розмноження. Це такий цикл життя цієї комахи. Ну, але нам від цього не є приємно, тому що ми втрачаємо велику кількість плодів. От так. Тому працюємо. Ну і ще раз прошу, друзі, якщо вам є цікава тема, будь ласка, ставте якісь вподобайки, тому що це так, якби ви працювали і ваша робота, на вас подивилися, підійшли, подивилися і пішли собі далі. Уявляєте, ви стоїте, щось говорите, говорите, до вас хтось підходить, дивиться на вас, зміряв вас і пішов собі далі. Це виглядає дуже дивно, максимально дивно в живому житті, але чомусь на інтернет-ресурсах це так якби нормально. Але, ну блін, давайте цінити працю одне одного. Якось так. Я буду старатися розказувати максимально корисний контент для вас, а ви постарайтеся якось продлити оце моє бажання. І я вам вдячна буду за це. До побачення.